До Бердичева прийшла сумна звістка про загиблого містянина у зоні бойових дій на сході України. Валерій Вітківський, 75-го року народження, родом з Козятинщини. У Бердичеві проживав у мікрорайоні м'ясокомбінату. Закінчив 17-ту школу та 33-те професійно-технічне училище. За повідомленням військового комісара, чоловік був призваний за мобілізацією у лютому поточного року. Служив у 93-й окремій механізованій бригаді рядовим. Жив цивільним шлюбом. У чоловіка залишилася донька 2012 року народження і мама.
Загинув під час обстрілу градами, тою зброєю, яка заборонена Мінськими угодами, загинув, виконуючи свій обов'язок перед батьківщиною.
Рішенням сесії родині загиблого на Донеччині учасника АТО було виділено матеріальну допомогу у сумі 50 тисяч гривень. Орієнтовно прощання із героєм відбудеться з 11 до 12 години у понеділок в будинку офіцерів на Червоній горі.
Василь Іванович, орієнтовно.
Да, орієнтовно з 11.